Radio U A Chicago.
Ну що ж, от і настав час для нашої традиційної рубрики про все і ні про що. Сьогодні говоримо стосовно фрази, висловлюємо свої думки «Все буде добре». Фраза, яка тригерить багатьох, але, можливо, не всіх, тому Наталю, Вадим. Як ви реагуєте, коли вам кажуть люди так на вулиці «Не переживай, все буде добре»? Яка ваша реакція?
Ну, дивися, якщо якась підійде незнайома людина, знаєш, почне жаліти і скаже, що все буде добре, то, звичайно, мені би, напевно, та й підозріло, мені би це не сподобалося.
Підозріло.
Але коли це звучить, наприклад, від рідних, ам, ну, чесно сказати, е, я стараюся її часто не говорити, але я вживаю цю фразу. І я вважаю, що все рівно, якщо, які, які би там проблеми в людей, е, не траплялися, е, що би вони не переживали, в кінцевому результаті все ж таки якось воно налагоджується, устаканюється і все буде добре.
Вадим?
Просто Наталя ще досі не навчилася ефективно підтримувати одне одного та використовувати для цього якісь інші фрази. Оце банально, все буде добре, комусь складніше, у всіх свої проблеми, не думай про погане, ти себе накручуєш.
Ну, ну насправді, насправді, Вадим, ти правий.
А що це зразу до мене, зразу претензії, <laughs> знаєш, Наталя
Насправді є...
Я, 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 Вадим, тебе підтримую, тому що психологи забороняють говорити цю фразу «все було добре».
використовує, ну це є моя думка.
Ну хто ми такі, хто ти, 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 я, хто такі, щоб комусь сказати, що все було добре? Ну це неправда, це нечесно. Тільки один Бог знає, чи буде все добре, чи не буде, в кого буде, коли буде. Ми не можемо стверджувати, це брехня. Ми обманюємо інших людей, самі того не знаючи. Тому я категорично проти цієї фрази, вона мене тригерить. Я би рекомендував людям її не вживати ні в якому випадку. Просто сказати, все буде, як має бути, це вже хоч якось, не знаю, звучить по-іншому чи що, воно не так коле.
Але сенс той самий, як має бути.
Ні, все буде, як має бути. От, або все...
Або дивіться,
А добре, а який сенс ти закладаєш в цю фразу?
Ну, принаймні, ти не стверджуєш, що все буде добре. Все буде, як має бути. От якщо має воно бути погано, буде погано. Має бути добре, буде добре. Але не, ну, не, ти не можеш стверджувати, що має бути.
друзі, я для вас і для наших слухачів підготував декілька фраз, які можна замінити. От, власне, могло бути й гірше. Це було непросто, але тобі вдалося через це пройти. Тримайся, Наталю, якщо потрібна допомога, я поруч.
Ну,
Не нервуй, заспокойся, я бачу, що тобі тривожно, тому давай подумаємо, що ми можемо з цим зробити. Не звинувачуй себе, давай подумаємо, чи дійсно вся відповідальність лежить на тобі. Все минеться, я тобі співчуваю і хочу, щоб ця ситуація позитивно завершилася, але наразі зараз така ситуація.
Візьміть собі на замітку, це дуже гарні фрази, Вадиме, але е, я все рівно прихильниця е, того, що не зловживати цією фразою, це факт. Тобто, дійсно, вона не всім підходить, не до кожної ситуації вона однозначно підходить. Тому я говорю, що я не завжди її говорю і не всім про це говорю.
Не звертай, не звертай уваги, Наталю, я відчуваю, що ця ситуація тебе зачіпає.
Але дякую, Вадиме, що ти мене не перебиваєш.
Як я можу її безпечно вирішити і щось тобі допомогти?
от, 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 гар, гар, гарно сказав.
Дякую, Вадиме. Давай я продовжу свою думку, що я е, мала на увазі. Е, дивіться, якщо людина з вами ділиться якоюсь ситуацією і Ви холодним розумом сприймаєте дану її проблему. Людина в цей момент, тобто, ну, в неї там в голові несеться, м, самі не знаю, що несеться, ну, тобто вона хвилюється дуже сильно. І, відповідно, для неї, можливо, в той момент дійсно рішення немає. Але е, коли ти говориш «все буде добре», тобто, ну, тут, якщо вже ти говориш «все буде добре», то будь добрий тоді вже пояснити, який результат може бути, тобто який, а, не те, що наслідок, а до якого висновку людина може прийти, або що в кінцевому результаті може трапитися. Ясна справа, що якщо е, ми будемо говорити, наприклад, взяти військових, які там отримали поранення, втратили кінцівки, ну, come on, звичайно, знаєш, все буде добре, рука, нога не відросте, типу, ну, це ясна справа. Тобто тут людині вже прийдеться просто вчити, вчитися жити з тим, що вона має. Але якщо це, не знаю, щось реально банальне, ну, то реально в кінцевому результаті все буде окей, все буде добре.
Чекай, чекай, то ти сказала, що треба пояснювати, е, так, я правильно тебе зрозумів?
Ми...
Ти сказала, все буде добре і пояснити людині.
Ну, дивися, ти ж не просто говориш людині все буде добре, тобто людина з тобою ділиться якоюсь певною проблемою.
До речі, тут є гарний вихід, все буде добре, тому що тут аргумент один, два, три, чотири.
Але ж дивіться, ви не психологи, щоб якось людині щось радити і аргументувати її долю.
Так, Вадим, ми говоримо про звичайні відносини.
Але, напевно, Наталя має ступень психолога, тому вона
Та ні, просто ми говоримо...
Боже, що ти вчепився в мене, <laughs> Вадим?
пояснює.
Та бо ти от одна єдина відстоюєш цю фразу, але менше з тим, просто...
Я відстоюю її не в тому сенсі, що й всім казати наліво-направо все буде добре. Я говорю про те, що людина ділиться з вами своїми переживаннями, і ти холодним розумом оцінюєш, що реально, ну там, там в цей момент людина переживає, але в кінцевому результаті все буде окей, тому що там не, це не є якась величезна проблема.
Я відчуваю, що тебе ця ситуація тригерить, зачіпає. Як можна її безпечно вирішити?
Вадим, тобі просто везе, що ми в прямому етері, і я не можу висловити все, що е, думаю в цей момент.
А... Амер... Знаєте, американські, американці дуже люблять говорити it depends. Ну, то можна навіть з цього почати, що, знаєш, типу, от, як Вадим казав, в Україні є, а могло бути гірше, ми говоримо, могло бути гірше, тому що, ну, тобто важливо пояснювати, важливо говорити, але просто тако все буде добре, тобі людина вилила, виклала все, що там на, на, на душі болить, все, що там відбувається, ти не переживай, все буде добре, все минеться, все, все окей, тут, тут все нормально. І це насправді трішки так пригнічує, але ми дали якісь маленькі рекомендації, інші фрази, і останнє питання, та.
У мене ще останнє питання до Наталі. Так, Наталю, коли у нас буде п'ятдесят тисяч підписників?
Вадим, коли в тебе все буде добре?
Дякую.
<laughs> Дуже гарне питання. Отож, на цій ноті ми йдемо зараз на музичну паузу, після чого повернемося до нашої студії вже з нашими гостями.
Radio U A Chicago.